Він називає себе громадянином світу. Роберто Маркес – американо-мексиканський художник. Зараз він в Ірпені, вже вдруге після деокупації. На початку квітня минулого року приїхав сюди волонтером, розвозив їжу, вивозив тіла загиблих.
I remember President
Я пам'ятаю, як побачив, що президент Зеленський звернувся до світу, що ви потребуєте допомоги. Я був у Мексиці тоді, і я зрозумів, може, я зможу щось зробити, зазначив Роберто Маркес. Тоді свої емоції від побаченого Роберто зобразив на полотні. Ця картина – українська версія славнозвісної «Герніки», одного з найвідоміших світових творів мистецтва, що засуджує тиранію та політичну агресію. Пабло Пікассо створив її у 1937 році у розпал громадянської війни в Іспанії. Подібно Пікассо, антивоєнні символи малює і Роберто Маркес. Зараз художник створює новий мурал у центрі Ірпеня. Він малює розбите снарядами вікно, крізь яке пробиваються квіти, а з іншої сторони вже вимальовується українська бандура.
Actually, somebody told me about it.
Хтось із мешканців розказав мені про це вікно.
They even showed me a picture, and that caught my attention.
Він навіть показав мені фотографію.
And I thought that it was a good idea to reinforce that idea because we usually, as humans,
Це привернуло мою увагу, і я подумав, що буде хорошою ідеєю втілити це у реальність, поділився художник. Художнику допомагає подружжя волонтерів з Ірпеня. Вони познайомилися у минулому році під час першого візиту Роберто в Ірпінь і за цей час стали добрими друзями.
Коли він писав мені з Афін, він написав: "Таня, Україна моя країна, ви моя родина". Ну як ми можемо прийняти людину, як і наша родина?
Ездит по горячим точкам, рисует. Так выражает отношения. Он такой борец за правду, за свободу.
До речі, у арці, де Роберто створює мурал, є ще одна стіна, поки що вільна. На ній теж планують створити мурал, але ідеї поки немає. Поділитися своєю та долучитися до створення можуть всі охочі мешканці Ірпеня. Роберто чекає на вас щодня з 10 до 18:00 на вулиці Шевченка, 4.